Розпочинаємо новий квест у хажор. Ну зараз. Деякі питання надо. В каком я чим? Я дуже красив. Давай їй щось. На подарок. Украшень. Ага. Uh -huh. А что тут платья не мана дать? Ладно. Oh, really like uh -huh. а теперь Матуш и Фрица передавали привет. <coughs> вот, начнем все. Сазави, да. How are they doing? Have they are doing fine. The monks brought them back to health. But they don't have work and they are in debt. You wouldn't happen to know of any jobs going for two lazy carpenters. Not here. And I think it will be the same in all of Rattay. It's overcrowded uh -huh. with refugees and they are all looking for work. Mm, that's bad. Those two need work badly. А мені до них ще вертатися, шукати цю роботу і. Ось ну, самі шукають. Ah, ah. Прямо здевательство якесь саме настояще. Давай, Ой, прогулян сразу. Although a girl doesn't get a chance to tend the wounds of a gallant defender every day, but that's I can't right now. Will you come back another time, please? Hey, there. Well, you're you a, safe, a, on. On the rat -a eh? damn. You still feel like? Shall we play blind man's buff? That's really what yes. you want to do. I know it's a game for children, but I always liked it, and I right. won't. Чесно, я не хочу. Шукати її, це взагалі я сам в себе не можу найти. По карті. О, ну. О, що ти став? Нема чим заняться жачем I'll cover my eyes. But this is a game you won't be winning. I've got ears sharp than that. Як вони играти в общем? Даже... Руки в латах и честь. Прямая. Там, наверное, даже пальцы зажаты вашком будет. Воно мене не знайде в житті. Барбос задефає. Барбос допоможи. Так. Ховаємося від жінки. Дуже страшна місія. Почався настоящий хорор. Мені дуже страшно. Якщо. В такій ситуації я навіть не знаю, що б робив. Би. Барбос допомагай, поможи мені, будь ласка, Барбос, молю тебе. Спаси мене від цього. А що я маю робити, будь Придушить, убити незаметно. Та без нею. Скільки це буде продовжати? Що то вона нас слабовато, правда? Дозвольте oh, no. разі вигрузи. Виграть позволити, ні. E Де біля? Де вона повісила біля? No, Давай, помогаю. А як, як, як це вона так вивісила? я не пам'ятаю. Це що за прикол? Це вона вивісила так? Це серйозно. Ти це якась ну, притрушена ніби. Тільки не кажіть, що тут зараз буде сцена якась, культура. Ой, страшно, страшно. Мне тоже страшно, если что. Так, не надо, не надо. Нет. Нет. We... Нет. Индро, тикай от нее. Это подстава. Индро. И что мне с этим делать? Придется вырезать. Так, я надеюсь, там ничего не попало. О боже, что за ужас. Бедный Индра. Это прям подстава, подстава. Маклюбер ухажувати за терезою, я вас понял. Так, ну. Получається, ми пройшли всі квести у хажорах ухажували. Получається. ужас, я не знаю. На цьому поки все кінець.